Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд зі мною Ілля, і на столі в нас маленька дуельна гра Cardia, але глибока. Ми насправді в неї вже грали. Я думаю, що ті, хто підписані на наш канал, точно знають, що бачили. І сьогодні ми хочемо зіграти з колодами другого рівня. Нагадаю, ми грали так, як нам рекомендувала гра в першому варіанті, коли граються тільки ось одинички. Ось і в нас був один набір карт. А тепер ми будемо грати колодами там, де буде в нас двієчка. Тут вже будуть інші властивості. Тут так само від 1 до 16. Вони абсолютно однакові колоди, що у Іллі, що у мене, абсолютно ідентичні. Ось відрізняються тільки сорочками. Ось, але, незважаючи на це, гра досить глибока з точки зору того, які варіанти можуть розігруватися в цій грі. Добре, я зараз перетасовую ці всі наші колоди. Ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео, обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення і взагалі бажання підтримати наш канал, то ви можете це зробити. Знайдете посилання на Монобанку в описі до цього відео, або ставайте спонсором нашого каналу і отримайте додаткові плюшки від спонсорства. Ну і величезне дякую тим, хто вже долучився до підтримки нашого каналу. Так, трошки забігаючи наперед, дуже розраховуємо на Nemesite Retaliation і були б дуже вдячні вашій допомозі в цьому плані, для того, щоб це з'явилося на нашому каналі. Ну і все, ми, в принципі, готові до гри. Нагадаю, що ми будемо зараз брати по 5 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять. В нас може бути різна кількість протягом гри, і в нас буде раунд фактично проходити в три етапи. Перший, ми будемо викладати карти в закриту, потім ми будемо їх відкривати, перевіряти, хто переміг, не переміг. Той, хто переміг, буде отримувати ось такий перстень. І нагадаю, хто отримає 5 таких перснів, той переможе в партії. А той, хто програв, буде розігрувати властивість карти. І так ми будемо розігрувати одна за одним, тому що минулі бійки можуть перегратися. Так, я покажу, що в мене є на руці. Ви, звісно, ще нічого прочитати не встигнете, але як мінімум знатимете, які карти. Так, ну добре.
Угу.
Я не знаю, чи там видно, чи воно фокуситься, але хто ходить?
Угу. Ми разом ходимо.
Це незвично вже. Це вже незвично.
Чого? Ну, давайте я... Так, дивіться, ми будемо грати першу партію взагалі без будь-яких модифікаторів, які сюди заходять. Тобто, перше, що ми маємо зробити, це поставити карти, ти вибрав, і ми відкриваємо одночасно.
А ти впевнений, що ми маємо так робити? Відкривати це ж, ну.
Що-що? Не зрозумів.
Це видно?
Звісно, звісно, звісно.
Ну, типу.
Ну, звісно, це видно. Ось так. Це наші перші карти. У мене 12-ка, в тебе трієчка, в мене 12-ка, я миттєво ставлю собі перстень, тому що я переміг в цій партії, а в тебе спрацьовує властивість. Це посланець. Зменшити на 3 силу впливу будь-якої карти або наступної карти, яку ви зіграєте. Тобто ти маєш або знизити вплив моєї карти, або наступної, яку зіграєш.
Я зараз вибираю.
Так, оце миттєво грається цей ефект.
Наступною, це логічно.
Свою.
Да.
Ага. Тобто ти наступну карту, яку зіграєш, вона буде... Ну тут джина немає. Так, тепер ми добираємо по одній карті.
Якого джина?
Ну, який був у нас в цій колоді, в колоді номер 1. Там є джин, який, якщо програє, то виграєте, ви перемагаєте у грі. Тут такого джину, мені здається, немає в цих.
Не знаю.
Ну, ти щось задумав, я зрозумів. Ти скоріш щось задумав. Тобто ти хочеш, щоб в тебе на 5, ой, на 3 зменшилася сила.
Да.
То добре. Добре, добре. Я тоді отак зіграю. Оу.
Революціонерка.
В мене одиничка.
Не поняв.
І, відповідно, тобі має піти навіть те, що в тебе мінус 3.
Не поняв. У мене два.
В тебе 2, в мене 1. І в мене спрацьовує зменшити силу впливу протилежної карти настільки, щоб ця сутичка завершувалася нічиєю. Тобто в тебе ще мінус 1, і вона нічия, і це нікому не дістається. Спрацювало в мене, бо інакше спрацювало в тебе. Суперник скидає дві карти з руки, потім бере дві карти. Ну, не спрацювало. Добирай карту. Не спрацювало. Ха-ха. Ага. Ага. Так. Ну, добре.
До речі, давайте я буду показувати, що в мене приходить. Так. <coughs> Я можу трошки покашлювати, трошки захворів. Ну, я думаю, ви мені це пробачите. <clears throat> Так, поки що 1-0. Перемога на моєму боці. Так, мені здається, що треба 5.
Давай.
Так. Угу. Зараз я просто переконаюся, що для перемоги потрібно мати 5, щоб виграти. Так, да. 5 перснів. Угу. Відкривай. Вау! Ху-ху! Клас! Дивись, в тебе дев'яточка. Ай, блін, не клас. <clears throat> Збільшити на 4 силу впливу цієї карти. В мене на плюс 4, в мене стає 8 проти твоєї дев'яточки. На жаль, я не переміг. А хотів. Я думав, ти менше поставиш. І я б за допомогою цієї карти забрав би собі ще один перстень.
М-м.
Ні?
М-м.
Ладно, тоді добираємо карти. Так. Угу. Угу. Добре. О, клас. В мене посланець. Ти перемагаєш цей бій. Ти молодець. Але в мене посланець. Зменшити на 3 силу впливу будь-якої карти або наступної карти, яку ви зіграєте. Я хочу зменшити вплив однієї твоєї карти, ось цієї. І це переходить до мене. Тебе 6 проти моїх 8.
А так не можна.
Можна попередньо вигравати, перегравати результати попередніх боїв. Cardia це не те, що дозволяє, вона це прям спонукає до цього.
Передвинь.
Кого? Ні, видно поки що. Поки що видно. Так. Так. Давайте ми зробимо.
Зіграв. Ого! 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 Хтось отримав, піймав свого наступника 16. Ти забираєш цю перемогу, але в мене шантажистка. Виберіть фракцію, яку суперник може зіграти наступного разу. Якщо він не робить цього, то скиньте дві карти з руки після того, як розкриє свою карту. Я хочу, щоб ти зіграв... Я хочу, щоб ти зіграв повстанців. Це зелененький.
Угу.
Добирай карту. Добирай карту. І тому, якщо ти наступним зіграєш не повстанців, давайте я отак от зроблю. Опа! Так, це сюди. Це сюди. Це сюди. І це сюди, отак. Так, то ти мусиш скинути дві карти, і я думаю, що ти точно будеш грати повстанців, і, скоріш за все, будеш грати одиничку повстанців. Так, а що мені так, щоб не сильно то і було потрібно? Що мені потрібно? Ну, давай отак. Ага. Так, я одиничку я вгадав. В тебе отруювач, я типа забираю собі, але зрівнюється, в мене мінус 1.
Тому, типу, ніхто.
І нічия. Так, зменшити силу впливу протилежної карти настільки, щоб ця сутичка завершилася в нічиєю. Угу. Добираємо карту. Ну, добираємо карту. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Добре, я граю. Я граю. Поки що 2-2. Поки що 2-2. А має бути 5.
Давай.
Відкриваю. У мене шісточка. О! 12. Ти забрав. А в мене бібліотекарка. Збільшите або зменшите на 2 силу впливу наступної зіграної вами карти після її розкриття. Тобто я після розкриття можу її збільшити або зменшити. Залежить від того, що я захочу. Так, я хочу... Так, ну окей. Ми добираємо карту.
А що ти робиш?
Ну, це для наступної карти. Я ж після розкриття я зможу сказати. Угу. Турух, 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 турух.
Добре, я граю. <coughs> Я зіграв. Я зіграв. Ага! Я можу або збільшити, або зменшити. Я насправді хочу зменшити на 2.
Збільш.
Я зменшую на 2. Так. Тюрю-тюрю-тюрю.
Кого ти зменшуєш?
Оцю.
Так я теж так можу.
Ти не можеш. Збільшити або зменшити на 2 силу впливу наступної зіграної вами карти після її розкриття. У мене 5 проти твоїх 7.
Так так не чесно.
Ти виграєш 1. Ти виграєш собі. Але я збільшити на 3 силу впливу будь-якої вашої карти, силу впливу якої 8 або менше. Я хочу збільшити, наприклад, ось цю карту на 3. Тобто в мене була мінус 1, стане плюс 3. Це буде 2. Да, отак от. В мене стає тут 4 проти одинички, і я забираю собі теж один перстень. В нас 4 проти 3. Добирай карту. Угу. Угу. Я розіграю. Так. Давай.
Ну, ладно.
14. А-а-а! Обіграв мене. Скоріш за все обіграв, тому що дивіться, що тут відбувається. Давайте стихійник. Скиньте з руки карту, що має негативний ефект. Скопіюйте та активуйте цей... А, негативний, кажу, негайний ефект. Скопіюйте та активуйте цей ефект, а потім візьміть карту. Тобто я можу зараз скинути. Так.
Так я виграв.
Можливо, ще ні.
Я вже виграв.
Я, можливо, це в результаті...
Це вже факт. Це вже факт.
Ні-ні-ні. Це перевірка йде за результатами завершення раунду. Так, суперник скидає всі карти вибраного формату так, з руки, це не підходить. Активуйте ефект однієї з ваших програшних карт. Моя програшна карта, ну, наприклад, збільшити на 3 силу впливу будь-якої вашої карти, силу впливу якої 8 або менше. Не підходить. Збільшити або зменшити на 2 силу впливу наступної зіграної вами карти після її розкриття.
Наступне.
Наступної воно не допоможе мені.
Це не програш.
Це не програшна. Шантажистка не допоможе. Так. Ось у нас є зменшити на 3 силу впливу будь-якої карти.
Або наступної карти, яку ви зіграєте. О, я ще тримаюсь.
Будь-якої або наступної.
Дивіться, да, я скидаю.
В сенсі.
Я скидаю карту. Скиньте з руки карту, що має негайний ефект. Скопіюйте та активуйте цей ефект, а потім візьміть карту. Активуйте ефект однієї з ваших програшних карт. Я активую ефект у цієї карти. Я цю скидаю. Я натомість беру, візьміть одну карту. А тут мені сказано про те, що я можу збільшити на 3 силу будь-якої карти. Да, і я збільшую на 3 силу цієї карти. Тобто я перемагаю в цьому бою.
Угу.
У нас 4 на 4. А, стоп. Раз, два, три. Да, все правильно. 4 на 4.
А там буде ще видно?
Я думаю, що ми, не знаю, кудись так беремо по карті. Так, в тебе король відьом. Мені, типа, іде п'ятий.
Ну тобі, типа, пощастило.
Виберіть фракцію, суперник скидає всі карти вибраної вами фракції з руки та своєї колоди, потім він тасує свою колоду.
Це безмістовно, якщо що.
В мене, да, я виграв, насправді, але в мене, бачиш, були які карти. В мене високі карти наприкінці були. І я вирішив, що треба ними... Але в мене одна карта в колоді лишалася.
Угу.
В мене лишалася тільки одна карта в колоді. Ну що, і як тобі?
Нормально.
Добре, давай що, спробуємо тоді ще одну разом з тим, що тут у нас відкриється.
Угу.
Добре, давайте ми зараз це все швиденько прибираємо. Тут, дивіться, тут просто це інша колода, і, до речі, це можна їх модифікувати і поєднувати в будь-якій пропорції. Там, наприклад, всі жовтенькі беруться з першої колоди, всі зелененькі беруться з другої колоди і таке інше. Тобто вони можуть... Так, це у нас все сюди, так? Так, вони можуть бути абсолютно, абсолютно по-різному поєднуватися, і це дозволяє гра. І це дуже прикольно, тому що гра реально дозволяє це робити. Так, давайте ми оце все зараз перетасуємо. Ну, я дивом виграв, насправді. Якби в мене не було на руці тієї карти, вона єдина, яка дозволяла мені тоді не програти гру. Одна єдина. Так, і давайте ми перетасуємо і якусь дістанемо, подивимося, що буде, якщо що, виберемо якусь іншу. Ну, наприклад, ой, на 4, на 4. Ух.
Давайте не будемо зараз на три черепа грати. Давайте якусь іншу відкриємо. Та що ж таке зачароване? О, давайте отаку історію. Зачаровані катакомби. Якщо ви розкриваєте карту тієї ж фракції, що і ваша карта в попередній сутичці, то негайно програєте гру.
А.
Поїхали. Поїхали.
Ти впевнений, що ти хочеш програти за 2 секунди?
Я? Ти не виграв мене попередній.
Да. Так ти зараз програєш за 2 секунди.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай, покажи мені майстер-клас.
Ну я зараз тобі покажу майстер-клас.
Ну, покажи мені майстер-клас, давай, покажи. Що ти хочеш?
Ну от зараз я подивлюсь карту спочатку.
Угу. Давай.
Так. Я не знаю.
Ох ти.
Ух ти.
Пум. Незважаючи на те, що в тебе плюс 4, в тебе 8, а в мене все одно 15. Беремо карточку.
Нормально вообще.
Пам'ятаєш, да? Тепер, якщо ти розіграєш династію, ти програєш, але якщо я розіграю гільдію, я теж програю.
Ну що в тебе там плюс 5?
В мене нічого, в мене ж не працює ніяк моя властивість, тому що я переміг. Угу.
Капець.
Тут ти переміг. Але в мене бібліотекарка і збільшити або зменшити на 2 силу впливу наступної зіграної вами карти після її розкриття. Бери карту. Ти взяв карту? Ну, давай, я отак. Ну, в принципі, я можу на 2 підняти. Тут не принципово. Я піднімаю, і це 14 проти 6. Це очевидно, що в мене перемога. Ну, а в тебе спрацьовує твоя, ти зможеш для наступної. Бери карту.
Так, ну добре. Я готовий. Я готовий, я готовий, я готовий. Ти мені обіцяв показати майстер-клас програшу за 2 секунди. 2 секунди пройшли.
Так а чого ти тут не это?
Не що?
Не дав мені. Цю.
Кого?
Виберіть фракцію, щоб я зробив дію. Чого ти сюди 15 не поставив? Чого ти туди 16 не поставив? А?
Для чого? Ось 15 ось тут була.
А 16 де? 14.
Тут, ну, що ж таке?
А вот да. Щас почекаю.
Угу. Чекаю. Турух. Це мінус 12.
Це треба робити?
Ну, типа, да. Ніби як.
А на що?
Не знаю. Мінус 12. Ніхто не отримав. Беремо карточку. Ми беремо карточку. Ху-ху-ху-ху-ху. Так, ну поїхали.
А почему я эту штуку не зіграв?
А, ти можеш її зіграти, да.
Типа я заберу тогда этот.
Кого? Як ти забереш?
А потому что
Ти до розіграшу.
А, ну тоді безмістовно.
Да, абсолютно беззмістовно.
А це вже не безмістовно.
А що в тебе? Я виграю, а в тебе? Збільшити на 3 силу впливу будь-якої вашої карти. Яку? Ну, давай на 3 здобув і отримав собі персня.
Угу.
Добре, 3 проти 2. 3 проти 2. 3 проти 2. І це, мені здається, непогано. Треба щось там придумати. Як ти думаєш? Давай ось так. Неочікуваний хід.
16?
Неочікуваний хід. Абсолютно неочікуваний. Такий туф-туф. Ну, там що в мене є. Ху-ху. Ірин. Ну що? Де перемога за 2 секунди?
Вот.
<laughs> Ти вгадав. 16. Що в тебе? Аристократка. Якщо ця карта виграє свою сутичку, вона отримує один додатковий перстень. А в тебе збільшити на 3 силу вплив. А, ти вже зробив. В тебе спрацьовує основний ефект. Тобто, якщо вона в якийсь момент часу виграє ця карта, то стоп.
Вона може виграти?
Якщо ця карта виграє свою сутичку, вона отримує один додатковий перстень. Да, тобто, якщо вона виграє, ну, наприклад, ти знизиш тут якимось чином, знизиш або тут піднімеш, я не знаю.
Як? Вже ніяк.
Ну, мабуть, так. Ось, то ти б тут два персні міг отримати.
Побігай.
Так, поки що, можливо, і так. Ладно. Давай ми трошечки посунемо. Папуру, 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 папу. Оп. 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 Отак. Так, о, мені залишився тільки один останній. Я думаю, що зрозуміло, що ми будемо робити. Це очевидний просто крок. Просто очевидний. Просто очевидний. Очевидний отакий.
15.
Угу, я виграв. Маг Кінетик. Перемістіть усі модифікатори та жетони постійного ефекту з однієї вашої карти на будь-яку іншу вашу карту. Я оці модифікатори переношу на оцю карту.
В смысле? В смысле? Так нельзя.
Я і так там програв. Як це не можна?
Так ти мені наказав, що можна саме оці жетони переставляти.
Тут написано: перемістіть усі модифікатори, це модифікатори, та жетони постійного ефекту, це отакі жетони, з однієї вашої карти.
Так я можу твої ось сюди закинути?
А?
Я можу твої сюди закинути? Чи що?
Перемістіть усі модифікатори та жетони постійного ефекту з однієї вашої карти на будь-яку іншу вашу карту.
То моя карта.
Це моя карта.
То моя.
І відповідно я тут отримую перемогу. Пубух! І в мене раз, два, три, чотири, п'ять.
Ні.
Ні?
Це була перемога за 2 секунди.
<laughs> Це була перемога за 2 секунди. Цього разу швидше, в мене ще колода трошки залишилась. Цього разу швидше я тебе переміг.
Тобі пощастило.
О, звісно, це тільки фарт.
Чому ти ось так ось не походив?
Я думав, що я типу отут 14-ку викладу, а потім я зрозумів, що для чого, якщо я виграю цією картою. З вірогідністю в значно більшій вірогідності, ніж ось цією картою. Тим паче ти поставив п'ятнашку. Тобто я б не... Ну, хоча тут активуйте ефект однієї зі своїх програшних карт, можливо б я там щось би там активував би і щось би переміг. Так.
Ну, окей.
У попередній сутичці ваша карта перемагає, а карта суперника так. Ну, коротше. І я знову переміг. 2-0.
Ну, ти переміг.
Так. І як тобі з оцією колодою?
Тут значно прикольніше, мені здається. Хоча джина нема, але оця штука на складання колоди — це прям щось з чим-то.
Тобі це більше подобається, так? Да? Колода?
А мне кажется, если смешать, например, оцього прибрати, поставити джина, то
Да, ти можеш синенький, наприклад, з першого взяти, абсолютно вірно.
А я хочу саме оцього прибрати.
Ні, ти маєш.
А я ні-ні-ні.
По правилам написано, що ти можеш, наприклад, всю фракцію прибрати.
Хто буде слухати ці правила?
Я не знаю, хто буде слухати, я знаю, хто їх завжди читає. <laughs> І хто потім грає по цим правилам.
Ну,
Тому ось так. Ми ось так от зіграли і, я думаю, показали, як грається колода номер 2. І очікуємо на ваші вподобайки, підписки на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте ваші коментарі. Я думаю, що ви грали в цю гру. Мені цікаво ваше враження від цієї гри, тому що вона всього, оце і вся гра. Оце ось колоди, одна і друга. Все. І це вся гра. Ну, ще трохи отут у цих карт. Але вона глибока. Бачите, тут можна знаходити варіанти і грати в майндгейми і вигравати навіть двічками, як я виграв в останній партії, просто за рахунок того, що розумів, що, скоріш за все, він буде грати якусь велику карту, я через маленьку виграв. От я такий продуманий хлопець, мабуть, і мені так хочеться. Ну, на цьому будемо завершувати це відео і побачимося в наступних. Пока-пока.